Просто зараз долучаємо до нашої розмови Олександра Коваленко, речника Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, мої вітання. Вечір добрий сказати не можу. Знаємо, що ворог цинічно завдав удару по Запоріжжю. На даний момент нам відомо, що кількість постраждалих зросла до тридцяти трьох. Відомо про чотирьох загиблих. Чи є поновлена інформація, яка ситуація зараз у Запоріжжі?
Вітаю, колего. Так, дійсно, сьогоднішній день не можна назвати добрим. Сьогодні один із трагічних днів для Запоріжжя. Я нагадаю, два дні тому також російські терористи обстріляли Запоріжжя. Було восьмеро загиблих і двадцять п'ять постраждалих. Ну, сьогодні дійсно четверо загиблих, тридцять троє отримали поранення і травмувались під час обстрілу керованими авіабомбами.
Олександре, скажіть, будь ласка, відомо, що поцілили по будинкам, де, власне, і живуть люди. Що відбувається із будівлями, що відбувається із квартирами тих людей, точніше, що відбувається із цими людьми, будинки яких зруйновані? Я розумію, що для Запоріжжя те, що росіяни попадають і знищують житло, це не вперше відбувається. Яка програма існує? За якою програмою розселяють цих людей? Чи надаються якісь кошти? От яка це процедура?
Так, сьогодні було, ну, шість влучань. Ви знаєте, цинічне і поза межами людського якогось. Влучили поруч з онкологічною лікарнею, онкологічним диспансером, де люди і так з бідою, і з горем перебували, лікувалися. Влучили по приватному сектору. Кілька десятків будинків пошкоджено, ряд зруйновано, влучили по чотириповерхівці, фактично знесли один із під'їздів. Люди одразу на місці влучання почали працювати наші рятувальники, ДСНСники, комунальні служби, розгорнуто, розгорнуто необхідний штаб для надання допомоги і медичної, і психологічної. Тому зараз люди, які постраждали, перебувають у лікарнях, кілька з них в тяжкому стані. Лікарі роблять все можливе і неможливе для того, аби врятувати їхнє життя. І хочу ще зазначити, що серед постраждалих троє дітей: чотиримісячна дитина, однорічний хлопчик і десятирічний хлопчик. От саме діти перебувають також у тяжкому стані.
Пане Олександре, я розумію, що відстань, з якої запускається і та відстань між Запоріжжям, я маю на увазі, звідки запускаються ці ракети і каби зі сторони Російської Федерації, вона дуже маленька, і це буквально лічені хвилини, якщо не секунда. Але що з укриттями? І чи зараз приділяють увагу, чи зосереджують на цьому якісь певні кошти, чи вкладаються в укриття, чи є розуміння того, що це безрезультатно, бо сигнали повітряної тривоги лунають, якщо не кожної години, то досить таки часто, і коли навіть і лунає, то встигнути спуститися туди шансів дуже мало.
Ну, я хочу вас, вас трошки виправити. Вони не з території Росії, а з території тимчасово окупованої, приблизно з Мелітополя або з Токмака.
Будь ласка, звичайно.
Тобто це модифіковані керовані авіабомби, дальність польоту яких сімдесят-вісімдесят кілометрів. Тобто їх запускають від лінії ведення бойових дій на відстані тридцять-сорок кілометрів. А Запоріжжя, я просто хочу нагадати, що воно розташоване якраз на відстані тридцяти-тридцяти п'яти кілометрів від лінії ведення бойових дій. Тобто саме оця, оцю відстань вони долають сімдесят-вісімдесят кілометрів. І ми, ну, от вкотре, вкотре звертаємось також до наших партнерів з тим, аби надали нам можливість встановлення засобів протиповітряної оборони, тому що головне знищити носіїв цих керованих авіабомб, тобто літаки, які, які їх викидають на, на територію нашої області, на територію Запоріжжя, оскільки страждають від кабів постійно щодня прифронтові населені пункти, ну, Запоріжжя в тому числі. І ще одне ваше запитання, перепрошую.
Що стосується, пане Олександре, укриттів, все ж таки хотілося б почути відповідь, яка ситуація зараз із ними?
Так. Да, протягом вересня-жовтня ми проводили комісійні перевірки укриттів, ревізії укриттів. На даний час існує мапа укриттів, тобто кожен житель Запоріжжя, Запорізької області може отримати всю необхідну інформацію, побачити, де вони локаційно розташовані, ці укриття, Звичайно, дуже важко встигнути потрапити до цих укриттів, оскільки якщо летять керовані авіабомби, то це п'ять-шість хвилин після оголошення сигналу тривоги. Якщо це балістика, це взагалі десятки секунд. І тому дуже важко людям потрапити до таких укриттів, але вони дійсно є. Були здійснені відповідні і ремонтні роботи, і, ну, скажімо так, вони були приведені до ладу. Дійсно були нарікання, але е, на даний час є їх достатньо. В тому числі укриттями зараз вважаються навчальні заклади, які вже почали працювати з цього навчального року у Запоріжжі. Це понад сімдесят, де люди можуть перебувати з сімнадцятої до сьомої години ранку.
Угу. А, і ми ось тільки що, пане Олександре, спілкувалися з Сергієм Ослендером, це військовий журналіст з Ізраїлю. І, і ми знаємо, що в Ізраїлі укриття, вони влаштовані, вбудовані просто посеред квартири. Чи зараз думає Запоріжжя про такий напрямок? Бо розуміємо, що обстріли не припиняються, і ми розуміємо, що війна буде продовжуватися до тих пір, поки Україна не буде на вигідних умовах для себе. Чи впроваджують якісь ноу-хау, так би мовити, чи, можливо, це взагалі зараз недоречно, і чи, можливо, долучаються, вдається долучати міжнародні організації наших міжнародних партнерів, ну, надають протизахисну оборону, надають ракети в достатній кількості, то, можливо, хоч з укриттями допоможуть. Чи це мої рожеві окуляри?
Ні, у вас окуляри точно не рожеві. Будинки, багатоповерхівки, зокрема, їх понад три з половиною тисячі в Запоріжжі, деякі обладнані укриттями. Ті будинки, які були зведені до, скажімо, сімдесятих, вісімдесятих років минулого століття. Ну а потім нові багатоповерхівки, дев'яності, нульові роки, вони вже будувалися без таких укриттів. Один, звичайно, от зараз будуються у нас, наприклад, підземні школи. Дев'ять підземних шкіл у нас зараз будується, і кілька з них мають бути відкритими до кінця цього поточного року, в тому числі вони будуть слугувати як укриттями, навіть протирадіаційними укриттями. І тому е, це важливе дуже питання. І от ті будинки, які у нас багатоповерхівки протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років буде зруйновано, було зруйновано, їх чотирнадцять, е, нині вони відбудовуються і там зводяться е, належні укриття. Е, тому Навряд чи ми зможемо зробити якесь там ноу-хау, але тим не менш, ми вже, виходячи з реалій нинішньої ситуації, якщо ми перебудовуємо, якщо ми щось зводимо наново, то, звичайно, ми забезпечуємо максимальний захист для таких об'єктів – навчальних, медичних або житлової інфраструктури.
Давайте зараз, пане Олександре, разом із вами і покажемо нашій глядацькій аудиторії. Певно, ви вже бачили те відео, як прямо над головою КАБ пролетів у містян Запоріжжя. Попросимо колег показати це.
Наді мною пролетіли два каби на рівні третього, четвертого поверху. Я прийшов сюди подивитись, може допомогти, але ну, тут зразу відреагували.
Пане Олександре, ось такі кадри, постійні обстріли у Запоріжжі не спонукають містян виїжджати? Чи навпаки ми можемо сказати, що є тенденція, ті люди, наприклад, які виїхали на деякий період часу, думали десь перечекати або, можливо, виїхали за межі України, повертаються?
Ви знаєте, наймасовіший, наймасовіший виїзд, евакуація з Запоріжжя тривали протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. Із Запоріжжя виїхало понад двісті тисяч жителів Запоріжжя. Ну, натомість в цей же період евакуювалися з нині тимчасово окупованих територій, з Бердянська, з Мелітополя, з Токмака, з інших населених пунктів. Також приблизно така ж чисельність. Ми проаналізували, проаналізували, скажімо, евакуацію протягом вересня, жовтня. Протягом жовтня, наприклад, було евакуйовано потягами, які вирушають із Запоріжжя до Львова, до Хмельницького, близько чотирьохсот пасажирів. Ну, тобто це десять-дванадцять людей на добу. Тому е, зростання чисельності евакуйованих ми наразі не фіксуємо. Напевне, напевне, ми, ми передбачаємо, що люди будуть дійсно шукати е, більш безпечних місць, оскільки от сьогоднішній приліт е, кабів фактично відбувся в ту ж локацію, як і кілька тижнів тому. Тобто люди тільки почали відновлювати своє житло, тільки і люди, і комунальні е, служби. І тут знову такий приліт. І тому, ну, напевне, напевне, хтось, хтось хтось спробує і зважиться на те, щоб переїхати до більш безпечних місць.
Дуже дякую вам, Олександре, що ви знайшли час посеред свого завантаженого графіку. Ми розуміємо, що, що зараз відбувається у Запоріжжі. Долучились до нашого етеру, розповіли поточну ситуацію. Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації. Бережіть себе, пане Олександре, і до зустрічі.
Добре. Тихої ночі.
Навзаєм. Дякую.